Усім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Давайте сьогодні разом з нами займемося домашніми справами. Беріть щось смачненьке і погнали працювати. І так, нас часто запитують, скільки у нас іде дров на грубку. Ось така температура у нас зараз в хаті. Тут не топилося вже більше місяця. Ну що ж, подивимося, яка буде через годинку. Сьогодні сиро, не хочу взагалі горіти. Чи я щось роблю неправильно, не можу зрозуміти. Хто дивиться, підкажіть мені, будь ласка, що я роблю не так. Але сьогодні на вулиці сира погода. Дуже. Піддувало відкрите і нехай розгорається. Ось так видно, там розгорілося, не дивлячись на те, що сира погода. І хочу вам показати, що чому взагалі я приїхала, ну, те, що треба протопити, це понятно. І я хочу, щоб сьогодні хата прогрілася, було тепленько. А завтра я приїду і хочу ось все це повіддирати, щоб воно не сипалося. Ось ці тріщини тут мені <laughs> страшно щось ставити, щоб не впало всередину. І я купила спеціальну жаростійку суміш. І завтра все це хочу позамащувати, тому що плануємо вже починати по можливості внутрішні роботи і, відповідно, будемо тут готувати їсти. І щоб вся ця штука не падала в каструлю, то хочу її завтра поремонтувати.
Ой, що даєш? Як я люблю цей звук потріскуючих дров. Ну що ж, в грубці розпалила, гріється хата, чайку попила і йдемо працювати на вулицю.
Ще забула вам показати, ось згадала. Пройшло хвилин 40-50 після того, як розтопила грубку, і температура в хаті піднялась до 15 градусів. Спалила за цей час, можливо, обремочка 2 дров. Ось така ситуація. Ну що ж, сьогодні гарно попрацювала, я вже переоділася. Як бачите, на вулиці вечір, ось там вже світло горить сусідів. І їду в садочок по Сашуньку. На наступний день я нікуди не поїхала, тому що потрібно було в садочок робити ось такого красунчика. Давайте разом з нами будемо його розмальовувати. Давай. Бабулі, зараз бетон покрасиш.
Угу. Я знаю, що боялася, щоб воно не.
А. Не роз'їло?
Да, не те, що не розділо, щоб воно не впитало багато.
Це ж це спеціальне таке, що під покраску.
А, йде воно. А ну подивися, під фрутом підпила йому.
Ну, з цієї сторони, так. Да.
Що, пройтися лижі тут одні, давай ще раз.
Чекай, я докрасю другий слой.
То давай я ще, то дай візьму теж буду, де твоя та краска? Я вже чорним покрасила.
Чого це воно?
Коротше, очі йому трошки блискучіші зробила, та й хватить.
Ну то що?
А ми дивимося.
Чуєте, в нас ще є оцей сніг, ми збризнемо цю мітлу трохи снігом оцим.
Штучним.
Буде чи ні?
Типу, як вона припорошена. І на ялинку тоді можна буде, то якщо що.
Да.
Чуєш ялинку?
А що знизу носа там закрасив? Звідси від мене, ага.
То я бачу, що не прийшла.
<laughs> Так, то що тобі за мітлу буду тримати його?
Не знаю, от за що хочу.
А нема у вас чорної краски чуть-чуть ляпнути?
На що?
О, а може в якійсь баночці цю чорну і червону, щоб було темніше трошки попробувати, ні? І капнути цього чорного.
Чорного? Блін, а я її так закрила ту чорну.
Старалася?
Да.
Отак, о.
О-та-та-та-та-та-та. <laughs> Пінопласт не хоче краситись, поняла? Він гладенький, цей пошу затерти, ось цього, поняла? Бач?
Я поняла, поняла. Красться.
Клас. Супер, я ще за нього гроші не віддала.
Ще й в оранжевій.
Та добре, я тільки що десь носа торкнулася.
Наверно, що да. Чи таку.
Ну, опускай, чого ти? Чисто.
Ой, хай там підсохне.
Диви, все одно веселіший.
Давай будемо міряти. Тако, вставай тут збоку.
Я на колись.
Дивися, така. Будуть такі гудзички?
Ні.
А що не підходять, такі не подобаються?
Ні. Ні.
А коричневі?
Ні, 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 ні.
А що, чорні?
Чорні.
А мамі подобаються коричневі.
Да. А йому подобається чорні.
Чорні?
<laughs> Так.
То давай коричневі.
А давай чорні. А я.
Тож на щіточку. Підходь. Масти тут. О. Зачекай.
Фу, папу.
Давай. Давай мастити разом. Отак. Намастили?
Так, тепер тут.
А ну тепер відходь, мама буде чіпляти.
Ну, добре.
Отак.
Чіпляй. Ще раз.
І ще одного. Ось тут.
Так.
Давай намастимо.
Маслом.
Давай.
Разом.
Разом. Ну, зачекай, зачекай. Давай разом. Отак. Отак. Намастили?
Так, получочок.
Давай будемо гудзичка чіпляти.
І у нас вийшов гарний.
У нас вийшов гарний сніговичок.
Так.
А ну дивися. Гарно? Ну, дивись, краску не вилий.
Ого, який класний.
А ну відходь, мама подивиться. Йди. Йди тако сюди до мами, йди. Давай. І отут масти носика. Тільки обережно цього сніговичка не зачепи, добре?
Добре.
Так. Давай тепер мама буде?
Так.
Давай. Тобі сподобалось?
Так.
Все, молодець.
Так, виза. Виза. Ну, виза.
Шо?
Виза, виза.
Лижі чорними будуть, син.
Ну, добре, хай будуть чорні. А що ти тут вигадала?
Вигадала, таку хочу носика зробити яскравішим йому.
Конечно.
Ну да.
Очень да.
Щоб він був як з морквочки.
А морквочка оранжева.
Помаранчева, да?
Так, помаранчева. Вона не помаранчева, а червона.
Да? Ось такий красунчик у нас вийшов. Сашунька був дуже радий і, звісно ж, допомагав. Без нього ми б не справилися. І не змінюємо наші традиції. Обов'язково ставте палець вверх, вподобайку і підписуйтесь, хто ще не підписався. Допоможіть просувати україномовний контент.